Привіт, друзі! У цьому відео я розповім про ампельну полуницю, що це таке, чим вона відрізняється від звичайної полуниці і чому її вирощування стає все більш популярним серед городників. Якщо ви шукаєте унікальний спосіб вирощувати смачні ягоди вдома або на балконі, це відео саме для вас. Не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку. Ампельна полуниця – це особливий вид полуниці, яка утворює довгі вуса з розетками, що звисають вниз. Це робить її ідеальною для вирощування в підвісних горщиках, кашпо або на вертикальних конструкціях. Вона не тільки приносить смачні ягоди, але й виконує декоративну функцію, прикрашаючи балкони, тераси або сади. Ампельна полуниця є чудовим декоративним елементом для балконів, терас і садів. Її довгі вуса з яскраво-червоними ягодами створюють унікальний вигляд, який прикрашає будь-який простір. Ампельна полуниця не потребує багато місця. Завдяки можливості вирощування у підвісних горщиках або вертикальних конструкціях, вона ідеально підходить для міських умов або для тих, у кого обмежений простір. Багато сортів цієї полуниці є ремонтантними, тобто вони можуть плодоносити кілька разів за сезон. Це дозволяє отримувати свіжі ягоди майже протягом усього літа і осені. Ампельна полуниця не вимагає багато уваги. Головне – забезпечити регулярний полив, підживлення та захист від шкідників. Вирощування ампельної полуниці не потребує спеціальних навичок, але деякі поради допоможуть досягти найкращих результатів. Ампельна полуниця не потребує багато сонячного світла. Вона досить тіньовитривала, але ідеальним місцем для її вирощування є добре освітлені балкони, тераси або теплиці. У тіні полуниця ростиме повільніше і даватиме менший урожай. Ґрунт для ампельної полуниці повинен бути легким, родючим і добре дренованим. Оптимальне значення pH в діапазоні від 5 до 6. Найкраще використовувати спеціальні суміші для полуниці або підготувати ґрунт самостійно, змішавши компост, пісок і садову землю. Для вирощування ампельної полуниці ідеально підходять підвісні горщики або кашпо з отворами для дренажу. Рослини слід розташовувати на відстані 20-30 см одна від одної, щоб забезпечити достатньо місця для розвитку вусів.
Ампельна полуниця потребує регулярного поливу, особливо в період активного росту і плодоношення. Важливо не допускати пересихання ґрунту, але й уникати застою води. Для підживлення можна використовувати комплексні добрива для ягідних культур, багаті на калій і фосфор. Ампельна полуниця може бути атакована шкідниками, такими як попелиця, кліщі або слимаки. Для захисту рослин можна використовувати натуральні або хімічні засоби захисту. Сьогодні селекціонери вивели десятки сортів, які не тільки декоративні, а й володіють усіма якостями кращої полуниці. Вони врожайні, мають смачні плоди, стійкі до вірусів, бактерій і грибків. Найпопулярніші сорти ампельної полуниці – це Женева, Елан, Тоскана, Роман. Ампельна полуниця – це чудовий вибір для тих, хто хоче поєднати красу та практичність у вирощуванні полуниці. Вона прикрасить будь-який простір і подарує вам смачні ягоди протягом усього сезону. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та діліться цим відео з друзями. До зустрічі!